Доброго дня, дякую за запрошення. Сьогодні подія, ну, потужна, адже і, скажімо так, дуже легко мені зараз буде говорити якраз після цієї теми, яка була щойно піднята переді мною, адже питання ветеранів, питання військовослужбовців, тих героїв, які зараз боронять нас, воно, як на мою особисту думку, стоїть, мабуть, в першу чергу. Коротко про себе, я є фізичний терапевт за фахом і у практиці уже з дві тисячі шостого року. В даний, в даний момент я є керівником напрямку реабілітації клініки «АДОНІС». Ну і також ще займаюся як викладацькою діяльністю, так і науковою діяльністю. І, в принципі, питання по ветеранах дуже, для, дуже актуально, адже паралельно я ще також задіяний як волонтер у силах спеціальних операцій по, по створенню патронатної служби і допомоги саме бійцям, діючим бійцям, ветеранам, ну, фактично всі питання, що стосуються військовослужбовців, а також уже ветеранів. Що воно? Є. Дякую. Але я буду зараз про АДОНІС клініку. АДОНІС клініка була заснована ще у дев'яностих роках. Вона була заснована як кабінет сімейної медицини кардіологом та сімейним лікарем ще у дев'яносто восьмому році. І за цей період часу зараз клініка збільшилася і розросла, що вона надає медичну допомогу за більше, ніж за шістдесятьма п'ятьма медичними напрямками. І до повномасштабного вторгнення клініка «АДОНІС» мала одинадцять медичних центрів. Ми виставили, попри всі ці жахи, які були на «АДОНІС» під час, ну і зараз, і в нас було зруйновано пологовий будинок, а також було зруйновано медичний центр на Лівобережній. Але попри ці всі, всі жахи клініка працює і продовжує надавати медичну допомогу. Також АДОНІС став одним з перших, по суті, одним з перших в Україні, який, який надавав комплексну реабілітаційну допомогу для бійців. Коротко про нашу історію. Напрямок реабілітації ми заснували ще у двадцять першому році, і перша реабілітація в нас була на Спаській, і чим вона була така, ну, то, то, скажімо так, ми його заснували ще в той період, поки що слово реабілітація не було на, на вустах, так як зараз у усіх. І в нас вже була в, в той момент така командна і мультидисциплінарна команд, робота з пацієнтами, Коли ми надавали повний комплексний підхід для, для пацієнтів, коли фахівці з реабілітації тісно співпрацювали з іншими медичними е, напрямками, з хірургією, з терапією, з неврологією, і фактично пацієнт в перший же, в перший же момент потрапляння до клініки отримували якісну медичну допомогу, і причому також і І, і допомогу ре, ре, і допомогу реабілітаційну. Адже всі розуміють, що пацієнта, для того, щоб пацієнта вилікувати, пацієнта повинна повернутися функція, а функція, а разом з функцією пацієнтові також потрібно, потрібно, потрібно повернути ту якість життя, яка в нього, яка в нього була до отримання травми чи, чи до отримання ураження. І це можливо тільки тоді, коли є комплексна реабілітація. Про нашу історію, так як у нас було активно, ну, ця реабілітація вже запрацювала до повномасштабки двадцять першого року, ми у Бучі планували відкрити повний такий повноцінний комплексний реабілітаційний центр закритого типу, де, де ми, де, де ми планували надавати допомогу як для українців, так і для іноземців. Адже клініка «АДОНІС» успішно також вела терапію по лікуванню стовбуровими клітинами, і, і до повномасштабки ми активно співпрацювали з іноземцями, тобто до нас на лікування та реабілітацію їздило багато іноземців. І фактично двадцятого лютого дві тисячі двадцять другого року у нас в Бучі відкрилася поліклініка і стаціонар ми планували відкрити першого березня, але не склалося. Натомість з першого червня у нас уже, але все ж таки ми змогли відкрити стаціонар у червні. І, по суті, до нас почали поступати перші військові. І чому нам так вдалося, що, ну, що ми почали надавати таку якісну і комплексну допомогу, адже в нас вже були на той момент зобраті спеціалісти, у нас були алгоритм роботи, у нас були чіткі протоколи, а також чітка командна робота, як працювати з важкими пацієнтами. І перші пацієнти, які до нас потрапляли на реабілітацію, це були пацієнти з Інституту нейрохірургії, пацієнти з наслідками черепно-мозгової травми, а також з ампутаціями, тобто з поєднанням різних травм. І е, після низки успішних таких кейсів ми активно почали співпрацювати з різними патронатними службами, а також з різними фондами, які, ну, які були за, за, які були зацікавлені в тому, щоб якомога швидше відновлювати своїх бійців у якісному центрі, де є повністю така е, командна робота, а також де реабілітація направлена на, ну, як, якомога швидше відновлення або повернення якості життя. І зараз декілька кейсів розказую саме, як ми співпрацювали з одною з першою по проекту, з першим фондом. Тобто це був проект по, е, по, не, це, тобто співпраця з фондом Віктора Пінчука, і свого часу у дві тисячі двадцять другому році, у восени, ми для них стали, по суті, як best practice, адже вони е, після низки успішних кейсів, е, ми з ними уклали договір, і у нас проходили, то, тобто і по програмі у нас проходили бійці реабілітацію. І е, по практиці, е, тобто у, ми так, таким чином створили ці програми, що, під, що підбирали максимально е, зручну і ефективну програму реабілітації е, для бійців з, з перебуванням. Тобто то був такий е, курс з двадцяти восьми днів е, стаціонарного перебування, в який входили заняття з фізичними терапевтами, ерготерапевтами, психологами, а також ло-, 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 логопедами. І е, фактично з цим фондом ми попрацювали більше, ніж рік, і, за, і разом спільно з ними ми, ми, ми надали допомогу більше, ніж двісті бійцям. Другий, другий такий наш також ефективний досвід був, це з патронатною службою «Ангели Азову». Там ми вже працювали по іншому принципу, де, де, де ми, де ми надавали пацієнтам чітко реабілітаційну допомогу і все зв'язано лікування і консультація, а також діагностика, яка була зв'язана з реабілітацією. І, і третій наш також досвід – це співпраця з фондом «Серце Азовсталі» Рената Ахметова. І тут чуть інакший кейс. Тут у нас були пацієнти важчі, адже якщо, якщо про перші два випадки розказувати, то там були пацієнти в основному ті бійці, які отримували поранення під час бойових дій у бою, і відповідно вони були достатньо швидко евакуйовані на ранніх етапах до ста пунктів, після того були етаповані у, уже у безпечній території, і е, уже у нас вони проходили реабілітацію на більше такому довготривалому та пізньому етапах. І фактично ми всі, всі в командою ми всі працювали для усунення основного їхньої проблеми, тобто лише поранень. І ті поранення, що були отримані під час бою. А якщо стосується пацієнтів інших, що, то по проекту «Серце Азовсталі» ми працюємо безпосередньо з пацієнтами, з, з захисниками Азовсталі. Тобто то є ті самі пацієнти, бійці, які отримали поранення у бою, але вони з тими важкими своїми пораненнями потрапляли прямо в полон. І у нас є бійці, які після полону були три місяці, шість місяців, вісімнадцять місяців і навіть два роки. І зі свого досвіду скажу, з практики з такими пацієнтами абсолютно інакша робота, адже то пацієнти, які отримали первинне поранення в бою, їм не була надана якісна медична допомога. Скажімо так, їм уже повезло, що вони вижили під час евакуації руськими до їхніх медзакладів, бо в більшості випадків, на жаль, їх усіх добивали. Ті, що, що вижили, вони, вони не отримали належної допомоги, плюс постійні тортури, стрес, побої, допити, відсутність харчування, лікування і, відповідно, з тими пацієнтами ми, клініка «АДОНІС» працює таким типом, що ми повністю закриваємо всі їхні, скажімо, всі їхні, ну, всі їхні проблеми станом здоров'я від стоматології до лікування всіх внутрішніх органів. По важкості тих пацієнтів, ну, всі випадки не буду розказувати, адже то, то навіть важко слухати. Приклад такий був, що пацієнт з травмою спинного мозку, якого, якого евакуювали на той момент, були у окупований Донецьк, і після з ним неакуратного поводження у медзакладі, йому ще травмували бедро, після того в нього пішов сепсис, і коли вже він до, до нас потрапив на реабілітацію, в нього була нижня параплегія, а також е, йому не можна було з, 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 зробити заміну ну, тазостегнового суглоба по тій причині, що пацієнт постійно був сепсис і, і ну, всі операції не проходили успішно. Тобто це, це суть в тому, що це набагато складний кейс, і у нас також є досвід з такими працювати як по лікуванню, так і по реабілітації. І коротко по цифрах. Тобто під кожний цей випадок, що я розказую по патронатних службах, ми створювали свою систему гнучку роботи, як за знижками з патронатної служби, так і конкретно оцифровували всі випадки і всі ті послуги, які ми мали проводити. Тобто для, е, по фонду Recovery у, у нас була фіксована сума, у яку ми вкладалися, тобто з перебуванням пацієнта на стаціонарі, з харчуванням, з медикаментами, з комплексом реабілітації. Що стосується інших служб, то там ми перед поступленням пацієнта ми створювали ну, постійно таку попередню калькуляцію і тоді вже вкладались, старалися в ту, ту калькуляцію вкладатися, і відповідно ті випадки, які виходили за межі тієї суми, яка була розрахована за пацієнта, оплатити, то ми так само, як з, з роботою з страховими компаніями, ми це узгоджували.
І фактично, якщо зараз піде ролик, буде дуже добре, тут декілька хвилин показано, яким чином воно... А можете запустити ролик? Деякі е, фрагменти з, із реабілітації. А я бачу, воно у вас там запускало. Ну, поки ролика не, нема, то ми зараз ще повернемося сюди. Отже, за весь цей період, з, з моменту червня дві тисячі двадцять другого по сьогоднішній період, у нас пройшло реабілітацію близько дев'ятсот бійців, це є саме стаціонарну реабілітацію, і около п'ятсот, і около п'ятсот бійців амбулаторну. У більшості випадків... А запустіть, будь ласка, відеоролик. Дякую. З Маріуполя. Получається, чи мені продовжувати так? Не получається. Шкода, дуже хороший ролик і дуже хороше таке позитивне і патріотичне закінчення, але я сподіваюся, якщо не в ролику, то нас, як мінімум, всіх українців, це закінчення буде очікувати. А я ще не закінчив, мені ще, будь ласка, презентацію включіть.
Ага. Дякую. Отже, за весь етап з червня двадцять другого по сьогоднішній день, то у нас прийшло близько дев'ятсот бійців і п'ятсот саме на близько дев'ятсот стаціонарних і, і около п'ятсот амбулаторних. В більшості випадків всі пацієнти, які у нас там були, то були пацієнти у періоді після гострому та довготривалому. Тобто ті пацієнти у нас були на стаціонарі, які не, які не потребують відділення інтенсивної терапії, ті пацієнти, які вже здатні як мінімум до самообслуговування, ті пацієнти, які були вже мобільні, тобто могли рухатись у межах палати, і в більшості з захворюваннями, тобто у більшості з травмами, то майже п'ятдесят відсотків від усіх пацієнтів то є ампутації і наслідки ампутації. Тобто ми тих пацієнтів брали в післяострому періоді, тобто у момент десь другий тиж-, другий, третій тиждень після отримання ампутації, так як у нас дуже добре також розвинута хірургічна служба, то ми могли з ними працювати паралельно, вже їх укріпляти і готувати фізично до протезування, і паралельно наші хірурги могли працювати чітко з, з важкими, ну, з ампутаціями, з перев'язками, і якщо потрібно ще робити реампутації і, і, і також різні, і, і також різні хірургічні втручання. І фактично дуже багато пацієнтів з ампутаціями бійців після того повертаються знову до виконання бойових дій. Хоча за чотириста другим законом, там шістдесят друга, шістдесят третя стаття, зараз у нас у всіх бійців, які отримали ампутації, вони навіть ті ампутації, які вони, вони отримують нижче кисті і нижче колінного суглоба, в принципі, функці-, функціонально бійці готові до, ну, до виконання своєї роботи там, і вони рвуться туди в бій, але по закону вони не мають права, але вони все одно домовляються, пишуть рапорта, і вони, і вони власне, туди попадають. Також ще декілька слів. Ми змогли в себе в клініці організовувати для наших бійців проходження виїзного В Л К, тобто не потрібно їм їздити туди, військовий центрального військового госпіталя, комісія приїжджає у наш, у наші клініки, у наші два реабілітаційні центри і повністю обстежує бійців і робить свої заключення там. Тобто це є суттєва економія часу, адже боєць знаходиться в нас на реабілітації, і комісія приходить до нього, тоді через декілька днів або, або через декілька тижнів він, він отримує необхідні для нього довідки. По пацієнтах також, ну я вже буду без презентації, раз, раз так. По пацієнтам також і друга, друга така категорія, ну, найбільша категорія пацієнтів – це пацієнти з скелетно, скелетно-м'язовими травмами і пошкодженням, і пошкодженням периферичних нервів.
І також у нас ще трохи менше, але також є достатньо багато пацієнтів. Це пацієнти з наслідками черепно, черепно-мозгових травм і наслідками травм спинного мозку. Це важкі неврологічні пацієнти, які мають суттєві рухові порушення, крім рухових і взагалі порушення діяльності всього організму. Ці пацієнти потребують перебування в спеціалізованих реабілітаційних центрах, які повністю обладнані інклюзивністю, які мають зали, приміщення, палати, санвузли таким чином зроблені, що, ну, що, що пацієнти можуть себе самообслуговувати, навіть якщо враховувати ті порушення, які вони мають. Так, якщо зараз у нас вийде запустити ролик до кінця, то буде чудово. Получиться?
Ні, на жаль, не вийде, Вадиме.
Угу, ясно.
Технічні несправності.
Добре. І, але не однією реабілітацією АДОНІС живе. Так, зараз, зараз. Не працює, не переключає. Так. Є. Сюди. Дякую, є. Працює. Отже, у, у клініці АДОНІС е, є також інші медичні напрямки, які добре розвинуті, тобто це є пластична хірургія, і де здійснюють кращі хірурги в, ці, в цьому напрямку і здійснюють прийом на, як на правому березі, так і на лівому березі. Також у клініці є е, свій е, кріобанк, де е, можуть, ну, де зберігається, де, ну, де зберігається також. І також клініка є успішна по клітинній терапії е, і по е, і наші також напрямки. В клініці є сучасні комплекси діагностики. Вони у нас як на лівому березі, так і на правому березі, так і в Софіївській Борщагівці, тобто, що для пацієнтів є доступ пройти якісне обстеження на сучасних апаратах майже в усіх точках Києва. В клініці здійснюють прийом хірурги. Також клініка має, на даний момент АДОНІС має своїх шість медичних центрів, в яких здійснюється поліклінічний прийом. У нас є такі напрямки, як педіатрія, ведення вагітності, сучасна і загальна хі- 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 хірургія. Ну і фактично е, зараз клініка, як, як, як я вже говорив, зараз клініка «АДОНІС» працює більше, чим за, чим, чим за шістдесятьма п'ятьма медичними напрямками. І е, в нас у місяць ми обслуговуємо, ми обслуговуємо приблизно дев'ятнадцять тисяч пацієнтів. Тобто це, це достатньо потужна клініка з майже усім спектром послуг і е, дуже якісно розвинена реабілітація, і також ми готові і вміємо працювати як з страховими компаніями по, по, по реабілітації, так і з різними фондами. Якщо якісь є запитання, дякую.
Дякуємо і вам.